1 серпня розпочав свою роботу християнський табір «Свята Софія», який попередньо запрошував дітей віком від 8 до 14 років приєднатися до активного християнського відпочинку. Тема цього табору «Святині Надбужжя». В програмі табору молитва, цікаві тематичні екскурсії, зустрічі, табірні вечори, здорове харчування, ігри та розваги на свіжому повітрі.
Ми сьогодні тих 5 днів будемо відпочивати в християнському таборі, набратимемо фізичних сил, але разом з тим молитви, повчання, слухання Слова Божого, сповідь, причастя, свята літургія – все це посприятиме нашому духовному піднесенню, нашому духовному розвитку.
Дуже приємно мені, що в нас в районі набирає таких широких обертів християнські табори. Це направду дуже добре. Ми маємо велику надію, що ви будете достойними нашою зміною, що ви будете справжніми патріотами, справжніми українцями. Тому бажаю всім гарно відпочити і з новими силами приступити до навчання.
Ви маєте нагоду відпочити в християнському таборі. І приємно бачити те, що ми зібралися, власне, в такому місці, яке є цікаве і цінне для не одного покоління українського народу. Це є те місце, де наш настоящий українець, який виділив в цілій Європі, що є така держава, як Україна, відстоював її Богдан Хмельницький. Я думаю, ви в тому таборі також і ще почерпнете історію нашу українську. Символічно, що ви будете, власне, єдині з Богом, тому що ви будете в природі, яку створив Бог. Ви будете на природі молитися Богу.
Ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.